Скауті круче лакокрасочне буде. Бачите, яке? Тобто тут все, лак, фарба, воно блищить, тут багатослойно, і навіть якщо десь є, де, наприклад, механічні пошкодження, воно буває там при транспортировці, у вас воно до железа не. Я навіть хочу знайти якусь косяку, не можу. Десь так тільки вибоїнка була. Воно не бере до металу. А, сразу, що до металу здерто. А, ось от був чірк. Ну, бачите, ржавіть воно не буде, бо здерся тільки верхній хіба слой. Вот в чому фішка. І тут дуже круте лакокрасочне. Хіба їм ще зробити класно красочне на шасі. Там ржавіє воми. То у всіх таких <laughs> бюджетних китайцях чомусь проблеми. Ну, суть в чому? Вот перший момент. Бачите, як тут все зроблено. Як в файтері було. І як тут все зроблено. Всюди резиночки стоять, всюди там навіть ті педальки, вони не по чмошному, бо тут проварено, тут проварено. І сама педалька має такі, що, знаєте, щоб нога не скользила. Ну, тобто тут продумано все в ці мілочовки, щоб вам же самому не дороблять, поняли? Ви ж собі купили трактор, навіть оце не скользить, платформа така, ну, ступеньки удобні. Тут, куди не глянь, сів собі. Якщо у вас бюджет обмежений, беріть файтера, собі там ці моменти всі доділуйте. Якщо вас, як то кажуть, дозволяє, скаут теж не стоїть космос. Файтер в середньому на 1000, на 800, на 1000 доларів дешевше, аналогічних моделей скаут. От там, якщо у вас таку, берете скаут собі і не заводиться він, бо маса, да? От, а чому вона ж без ключа мала заводитися.
Да, давай, я включу. Не, я включу.
А маса є.
Конечно.
Фу, блін, я щось путаю. А, то эти кентаврики без ключа.
Не, то кентавры, да.
Вот, ну то таке. Вот. Ну. Бачите, помолились собі перед цим, як запускаєте китайця. Воно допомагає. Серйозно, воно прям допомагає. І давайте трошки акуратненько провіримо. Задній ручника, бо де він ручник?
Ручник.
А. Бачите, я вже прошарений.
Просто нажимаю.
Я вже прошарений, я вже знаю, що я на ручнику один раз поїздив мінус 5.
А.
Тільки на каті, понял?
<laughs> На Березані?
Да. Проверим ручник. Ручник немає. Да, вот 40. Выключаем, давай ему даем трохи тепло. Не, ну що я можу зробити? Це ручник гарний.
Що там, воно сиділо, бля. А. Що я хочу сказати, пацани? Рульове отлично себе показує. Їдеш, воно зручно, навіть там на горбулях. Амортизація сидушки, амортизація самого кузова. Тобто воно чітко. Воно, блін, комфортно робить. Ну, звісно, не японець, але комфортно робить на ньому. Давайте я покатаюсь трохи. Тепер смотрите. Короче, що я можу сказати, пацани? Конечно, по комфорту він, ну, не Донфенг, там трошки, коли їдеш. На скорості воно гримить, но я впевнений, що гримів цей зіп. О, давайте подивимося, що в зіп. Оп. У нас зіп посилений йде чи ні? Буває, зіп теж, каже, посилений, кажуть, я не знаю. А ну давайте. У вас є
Шприц. Шприц.
шприц.
Да.
Шприц. У вас є шприц, у вас є фільтр, бачите?
Це не фільтр, це розетка.
А, це розетка, а фільтр де? Фільтр не зажмутились, не поклали фільтр? Коротше, фільтрів не буде, в подарок фільтрів не буде, все, хлопці, відміняється отбой. І такі от китайські ключі. Ну, вони об'єктивно такі, одноразові. Може, щось і покрутять місяць, може і ні, не знаю, ну до сраки ці ключі. Ну, це з коннектора не быстро съемы. Все, весь зіп, блін. Даже отвертки не положили. Чи вже, може, хтось собі організував отвертку, я не знаю. Ну, зіп ні о чому вообще. Ну, воно завжди так, <laughs> якщо чесно. Ми вам в комплект можемо вам в подарок організувати і розходники, і мастило безкоштовно, як берете. Просто поняв, у всіх китайцях раніше, то як в телефонах раніше було і зарядка, і наушники, <laughs> і все, а зараз, <laughs> бляха, навіть шнура нема. Ну, коротше, таке економлять.
Курва, на чому можна? Буржуї. Буржуї! Ну, що приємно, що є. Оп! Это двигун. Що це? Під головку блока там щось, по-моєму, йде. Чи ні?
Та ні, ну не влізе сюди.
А що це таке? Та раніше таке ж.
Ну там же теж ще якісь, короче, типа. Там съемник для колець, давай. Книжка там якась, давай.
Давай глянемо, реально. Чим пора? Може, тут все?
Фильтра, книжка тут обязательно.
Фільтра.
Ага. Бачиш, съемник для колец.
А, я думав, це щось БДСМ якась штука, поняв?
Ну, кольца штопорные снимай.
Там. <laughs> От. І що ще?
Еще ключ. 13-16.
І там ще щось, закладка якась.
А ну, ну, ну. Де, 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 де. А, щуп. Це щуп. На.
На куди?
Ну, на этот, на. Поняв, блин, як воно. На трещину. <laughs> Щуп на трещину.
<laughs> Короче, пацани. Ото люди хочуть, щоб було два фільтра в комплекті, щоб було в комплекті. Ну, ми даємо то все, розумієте? В чому діло? І фільтра даємо, і то даємо. Ну, можна, блін, якісь лампочок положити запасних, от таких, вони ж там копійки в Китаї стоять, якісь там лампочок запасних положити, щось не знаю, що там якісь, бляха, придумать. І воно буде і дешево, і зекономить, і щоб щось хоча б було. Вот. А то, конечно, блин, чесно, зіп позорище, ну, чесно. Може, вже б наші попиздили, я не знаю. Треба буде запитатися. Ну, мені кажеться, що воно таке і йде. Хоча б пару фільтрів, вони ж не стоять багато грошей, запасних. От на першу заміну будуть люди довольні. То конкретне зауваження, ну, по ділу. Яблучко, бачите, є в комплекті три штуки. Оце красавчики. Три діаметри.
Це два.
А, то просто запасне?
Ну, два встановлених, а два.
А, да, два, короче.
22,
Это 22, это 20...
24 чи 28.
28.
Ну, це 28.
Да, це два, короче, 2 24 і 1 28.
Да, 24, 28.
Так що, якщо одна потеряєте яйце, то нічого страшного. Бачите, щоб мати китайця, треба, щоб у вас от такі от були шари. <laughs> Як всі яблука. Ні. Ну насправді, трактор непоганий, він пройшов вже перевірку временем і так далі. І даже, ну от даже взяти по то, що я казав, по лакокрасочному. Подивіться, навіть як тут все зроблено, навіть де сварки, от капот, да? І подивіться, ну, в кентаврі об'єктивно, там шви такі грубі. Тут на кентаврі я впевнений, зараз знайду, де здерто до. Ні, то грязь, до металу. Тут краска не така модна. Вот лакокрасочна. Ну, короче. Пацани, скаут.
Скаут, навіть коли сідаєш, то є трошки такий комфорт плюс, я б так сказав. Комфорт плюс. Дійсно, воно подумало про людей, щоб було зручно, щоб вже не по мінімуму дороблювати там, допілювати і так далі, щоб все було, як кажуть, воно зроблено по-людськи. Трактор не стоїть, знову ж таки, косить, він середній, як і всі сороковки, такі з реверсом. І що ще респект дуже великий, що от як є бюджет, берете там трактор, да? А там не вистачає штуку. От буває часто таке буває, не вистачає бабла, не вистачає там тисячі, а треба все одно там, щоб реверс був той. Пожалуйста, є файтер. Більш бюджетна версія. Там собі резиночки поставити, там десь може щось підкрасити, ну, я маю по кузову. А так, в принципі, ну, теж супер сороковка, похожа на тому ж шасі. Тому хлопці від скаута теж ребрендинг. Ну, новий трактор це круче, ніж ребрендинг. Тому мой респект в цьому плані. Вот. Ну, конечно, в абстракции, якщо равнять, X, мне кажется, переплюнул трохи. X. То буде не в пользу мені. <laughs> Ну, вже X, конечно. Ладно, зробимо зрівняння, хлопці. От Кентавр X і 40 Скаут. Мене потім будуть за це жучить, конечно, но, блін, зробимо. Так що підпишіться на канал, поставте лайк і зробимо зрівняння. О, ні, ну насправді всіх є свої плюси і мінуси, як то кажуть. Всіх і в тому, і в тому тракторі є свої плюси, є свої мінуси. Ну, тут покруче трохи, тут ціна покруче. От, тому все, хлопці. Всіх обняв, всім, коротше, всім пока. Я вже не знаю, що казати.